Всім привіт! Поговоримо сьогодні трошки про астромагію та тіло, а особливо таку частину нашу, де найчастіше ми енергії пропускаємо, чи це коліна. Коли ви зустрічаєте якусь людину, там, не знаю конкретно, чи хто вам подобається чоловік якогось, чи просто якусь там людину, подругу, неважливо. Тобто людина якось на вас реагує, а ви на неї реагуєте і можете відчувати одразу типу тілом якусь реакцію. І от, звісно ж, ми відчуваємо різними частинами тіла, але я хочу розказати про коліна. Пояснити, що в нас коліна – це про рух і про гнучність нашу. В психосоматиці це здатність рухатись вперед, приймати зміни. У магії тіла коліна з'єднують верх і низ. Це перехід між землею і серцем, місце сили заземлення нашого. У символіці стосунків коліна часто показують, чи людина готова стати поруч, чи навпаки впасти на коліна перед почуттями. Тобто, да, про жертовність і це все різні стани. Коли ми зустрічаємо когось конкретного, хто на нас дуже сильно якось енергетично відчувається, реагує наше тіло, точніше, то от коліна реагують, бо вони буквально тримають тебе на ногах у момент зустрічі із цією людиною. А там в нас завжди збирається страх, напруга, збудження і водночас відчуття стабільності. Тобто, коли в мене був досвід якраз от такий, що дуже сильно здавалося, що коліна прям світяться, і от вони прям факт якийсь такий присутності, я не знаю, опорності, саме головне, що з усього тіла відчувалося. І я розуміла, що це <clears throat> якраз і є заземлення, коли тіло відчуває, а не вилітає кудись у фантазії. І також це якраз йде звільнення, бо коли відчувається якась нова енергія, да, вона заміняє те, що там було застояне, а особливо, що було застояно у верхах в тілі, і тепер воно ніби як пішло в ноги. <clears throat> І коли от відчувається сильний оцей тиск, не знаю, сяйво в ногах, енергія прям давить, то починаєш вчитися стояти в почуттях своїх на землі. Хочу дати невеличку практику саме для колін, щоб це було якраз як ресурсність. Коли називається вона, можна, коліна мій ґрунт, тобто те, що мене тримає. От сядь зручно, поклади долоні на коліна, відчуй їх тепло, дихай спокійно. На вдиху уявляй, що в коліна заходить м'яке світло, на видиху, що воно розтікається вниз у стопи і у землю йде. І скажи собі, що коліна тримають мене, я стою твердо, я рухаюсь уперед із силою і легкістю. І так посидь кілька хвилин, дозволяючи колінам пам'ятати нове відчуття. Ця проста дія просто зафіксує досвід, що твоє тіло відкрилося, енергія пішла в коліна, значить, ти вже більше стоїш на землі, так, у своїх відчуттях.
І далі така астромагічна ще тематика, поговоримо, що коліна сьогодні у нас це карта справедливості, 11-й аркан. Чому саме справедливість? Бо в справедливості людина сидить твердо, рівно, з вагою у тілі. Це символ такий балансу і опори. Коліна в цій карті символічно тримають рівновагу, не впасти ні в крайність фантазій, ні в крайність болю. Ця карта про дорослий вибір – стояти рівно, відчувати землю, бути чесною з собою. Те, що у вас може відгукуватися саме якраз коліна, відповідає ідеально з таким цим архетипом. Не впала на коліна у відчаї, а відчула їх вагу і силу. Да? Це як основу для свого руху далі. Тобто в цілому коліна показують, що якщо ви їх відчули, я вже стою, і тепер питання тільки, куди я піду далі. Сподіваюся, це була корисна інформація для вас.